Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати піца-роли. І саме перше мені буде потрібно 350 г вареної ковбаси. І я її нарізаю на ось такі частинки. Ковбаску я вже нарізала, поки її відкладаю. І далі мені буде потрібен твердий сир. У мене в цьому шматочку 130 грам. Але якщо ви полюбляєте, щоб було більше сиру, то можете взяти більше. І тепер я його натираю. Натираю на велику терточку. Сир я вже потерла і знову ж його також відкладаю поки до ковбаски. І тепер переходжу до тіста. Тісто в мене куплене, листково-дріжджове, 500 грам. Я його розділила на два шматочки, щоб мені було зручно його розкачати. Поки один відкладу. Трішки посипала мукичкою з двох сторін. І тепер розкачую тісто. Тісто я вже розкачала і тепер переходжу до начинки. Саме перше мені буде потрібен кетчуп. У мене кетчуп домашній, але якщо є у вас куплений, можна використати куплений. Кетчупом я перемастила і далі переходжу до ковбаси. Викладаю ковбасу. І тепер зверху посипаю сиром. І тепер це все закручую. Далі я взяла завчасно жовток і налила трішки водички. І тепер змащую. І в кінці посипаю кунжутом.
І тепер розрізаю на частинки. І тепер я завчасно приготувала деко і пергамент. Пергамент я не змащувала нічим. І тепер викладаю роли на деко. Перша партія в мене готова. Зараз я зроблю з другої частинки і повернуся до вас. Роли мої готові. І тепер я ставлю їх у завчасно розігріту духовку на температуру 180-200 градусів на 25-30 хвилин. У мене вже пройшло 30 хвилин і мої піца-роли вже готові. У мене вийшло 16 шматочків. Виглядає дуже апетитно. Зараз я вам покажу, як вони виглядають в розрізі. Сирок розстав, ковбаска пропеклася, яєчко дало таку скоринку і колір. Такі піцароли можна ідеально смакувати або з чаєм, або з компотом. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео, також діліться, як ви робите щось подібне, що ви ставите за начинку. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк та підписуйтесь. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.